Шановні марганчани, вітаю! У неділю, 16 квітня, в Україні відзначатимуть Великдень, свято світла Воскресіння Христова. Національна поліція України готова до здійснення посилених заходів, забезпечення правопорядку поблизу храмів та на вулицях. Територія Марганецької громади буде забезпечена додатковою охороною громадського порядку, тобто біля кожної церкви будуть працівники правоохоронних органів. Водночас слід пам'ятати, що в умовах воєнного стану діють певні обмеження. Зокрема, розклад богослужінь складений з урахуванням комендантської години. Нагадую, що це з 21 години до 4 години ранку. Крім того, вірян прошу врахувати додатковий час, необхідний на дорогу. Закликаю громадян та священнослужителів поводитися відповідно під час проведення релігійних обрядів, дотримуватися обмежень, зумовлених воєнним станом, та й не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, навіть під час богослужінь. Особиста безпека – це запорука подолань труднощів. Співробітники поліції надалі стоятимуть на стражі правопорядку та продовжують надавати допомогу громадянам за необхідністю та в межах компетенції. Ми пишаємося тим, що служимо нашій громаді. Слава Україні!